Так, друзі, всім привіт! Підживлюємо пшеницю. Те, що я показував по прямому посіву. Методом Бузницького підживлюємо сівалкою напряму. Перепрошую, аміачна селітра з дозою приблизно внесення 100 кг аміачної селітри на гектар. Так, у нас забилася одна. Забилась один сошник, зараз будемо його розкручувати. Так. Де він забився, не зрозуміло. Зараз ми його будемо розкручувати, дивитися. Бачиш, десь він, може, і знизу. Десь, походу, або десь тут. От. Я чувствую, десь тут. От. Забивається через те, що залишки ячменю. І він трошки розкис, не прочистили, не зняли самі насіннєпроводи. І тепер забивається. Було вже забилося 4, 5, 5 самих лійок. Це шоста. В принципі, далі нормально. Зараз будемо дивитися. Сьогодні в нас 22 березня. Ось така от у нас пшеничка. Попередник соя, прямий посів. На дворі вже темно. 8 година вечора. Ми працюємо. Ось так от, друзі, наш трактор Юто 804, сівалочка СЗ 3.6. Темно, тихо. І ми працюємо.
Так, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і слідкуйте за нами далі. Продовжуємо далі підживлювати прикоренево. Хочу сказати, що така порада: на зиму завжди знімайте зернопроводи, тому що на весну там буває залишається зерно і воно забиває. Вже ми почистили, в принципі, штук 7 десь чи 8. Ну і є ще така проблема, що ось там видно, один зернопровід просто випадає з сошника. Так, у нас тут все крутиться, все подається. Щойно був, забився цей насіннєпровід, але почистили швиденько і працюємо далі.